Дуже давно хтось просив, покажіть в порівнянні 1403, величезний наш саквояж шкіряний, в порівнянні з 1402 з меншим розміром. Це емочка, це елочка. І ось той рідкісний момент, коли вони зустрілися одночасно на складі. Ну, це буває прям дуже рідко. Показую, в чому різниця. Ось по розмірам отака різниця. Тут сантиметрів до 10 різниця, по товщині практично ніякої різниці, по висоті теж декілька сантиметрів. Але ці декілька сантиметрів на лінійних розмірах в об'ємі дають, в принципі, дуже велику і помітну різницю. Тому так, TARWA 1403, TARWA 1402 менша. Це коричневий Crazy Horse. Може бути пошитий в гладкій шкірі, в шкірі флотар, в будь-якому кольорі. Коротше, будь-який кольор, будь-якій шкірі. Оце так само. Оце ось в синій. Шили під клієнта, ще не відправлено, ще не забрав. Шили дуже срочно, ну нічого, затримується, почекаємо. Тому сподобався саквояж, замовляй.